Доброго дня! Сьогодні ми вас хотіли познайомити з нашою новинкою. Це диван бейл. За довжиною він двісті п'ять сантиметрів, а глибина цього дивану сто п'ять сантиметрів. А стосовно висоти спинки тут дев'яносто п'ять сантиметрів. Механізм трансформації в дивану єврокнижка, в наповненні в нього пружинний блок та дуже щільний пінополіуретан. Це дає змогу спати на дивані щодня. В наповненні подушок холофайбер, тому в диванчика максимально зручна та комфортна посадка. В розкладеному вигляді диван має спальне місце сто шістдесят сантиметрів на двісті п'ять сантиметрів. А в його основі лежить каркас із сосни та високоякісної фанери. Також цей диван має дуже містку нішу для білизни. Цю модель ми замовили на магазин у Велюрі. У вас є можливість замовляти диванчик в різних кольорах, в різних тканинах. А також як додаткова опція можете замовити в наповнення незалежний пружинний блок Pocket Spring. Ми здійснюємо доставку наших меблів по всій Україні, а також ви можете у нас оформити оплату частинами через Монобанк або через Приватбанк, як в нашому магазині, так і в режимі онлайн. Пишіть нам, приходьте до нас.